По-перше, що не вдалося, це перемогти. Хлопці дуже розчаровані цим. Мене як тренера це тішить, що зараз я вийшов з роздягальні, а хлопці дуже, дуже без настрою сидять, розстроєні. Ми розуміємо, що на виїзді нічийний рахунок теж, як можна рахувати, позитивним. Але треба виправити помилки в атаці, в обороні, готуватися на рух. Якщо взяти в цілому матч, то е, був е, такий матч насичений на, на по боротьбі. Е, в цьому аспекті хлопці мої не програли. Це мене також тішить. Мене тішить те, що у хлопців великий обсяг роботи вони виконують і велика самовіддача на полі. Це їм дуже допомагає. Команда створюється в такий один бійцівський такий колектив, який хоче, вірить в те, що вони гарна команда, яка може перемагати. Ми створили хороші моменти в першому таймі. Суперник створив хороший момент, попавши в перекладину. Але не забили ні вони, ні ми. Гарно спрацювали, що одна, що друга команда в обороні, тому і сухий результат нуль нуль. В принципі, хотілося б, ми знали, що суперник швидко переходить з оборони в атаку, і нам треба було перебудовуватись вже по ходу гри, тому що там треба було догравати один в один по крайнім захисникам, по опорному, щоб не давати їм швидко вводити м'яч і притормозити їхні в перехідній в цій фазі. У нас це вдавалося практично протягом всього матчу. Після, ну, я вважаю, так, ми коли цей коректив внесли, це після двадцятої хвилини, і хлопці зрозуміли, що ми хочемо, підкоригували ці дії в роздягальні в перерві. І якби ви самі бачили, в другий тайм у них там один полумомент створили, да, натиск був, вони володіли м'ячем, але ми гарно вибігали в контратаки і могли та також забивати так, у другому таймі, там опять знову у Захара був момент, міг трошки по-другому розпорядитись, ворота сім метрів, <laughs> він попадає в воротаря. Ну нічого, він буде працювати, я впевнений, на тренуваннях і доведе це до автоматизму і буде бачити, підіймати голову, аналізувати, куди пробивати, щоб забити м'яч. Мене тиждень не було по причині ліцензування. Хочу подякувати своїм помічникам, вони топи. Ми все те, що працювали, все, що хлопці робили в тижневому мікроциклі, все ми радились кожен день, ми сперечались кожен день в плані треба зробити так або іначе, і завжди це доводило, знаєте, до такої до правильних рішень. Тому все, що ми планували, все, що ми хотіли, все, що так, як ми планували грати, там, відпрацювати в тактиці, то в тижневому мікроциклі в нас все вийшло. І вважаю, що саме, саме головне, це що ніхто з обойми не випав по причині травма чи дискваліфікація, того це, це дуже позитивний момент, і це головне. Яка атмосфера в команді в цілому? Хлопців, розумієте, ми нещодавно почали працювати, да, там два місяці. Знаєте, як в психології проходить, спочатку хлопці не вірять, отторгають, потім вони це приймають і довіряють. От зараз от ми на, в тій, в ті, в тім моменті, в фокусі в тому, коли хлопці повірили, коли хлопці довіряють, коли приймають і е, вони вірять в те, що вони набагато краще тих команд, в які ми приїжджаємо, вони це все доказують, вони це все бачать. У нас справжня дружня атмосфера в команді, та, знаєте, така родинна. У нас е, всі хлопці класні, у них класні характери, вони хтось може обіжатися, хтось може розстраюватись, але це емоції, це, це гарно, ми з ними проводимо бесіди і нам подобається зараз працювати зараз, тому що це дійсно така дружня атмосфера і в роздягальні, і на полі, і за межами поля. Тому я вдячний хлопцям за те, що вони справжня команда.
Гра була дуже важкою, тому що цей перехід е, на штучне поле з трав'яного, е, ми постійно там, там, там тренуємось, граємо, і зараз такий перехід, дуже важко було грати. Серйозно, жара, е, було і жарко, і важко на такому полі, але я думаю, ми витримали. Е, хлопці билися, це саме головне, один за одного. Я вважаю, це дорого, ну, коштує і, ну, і потрібно працювати так далі над цим.
Гра була дуже тяжка, е, було жарко. Ну, команда суперник е, була нелегка, ми готувалися до неї. Ну, хороша команда. Ми їхали сюди за трьома очками. Було багато моментів, щоб забити. Ну, не, не повезло.
Зайшов е, Володимирович, сказав, що втратили два очка, набрали лише одне. І я також думаю, що треба було вигравати. У нас моменти були в першому таймі, і не один момент, який треба було забивати. Е, так, е, ми могли також пропускати, але я думаю, е, що вигравати тут було дуже-дуже і потрібно нам. Але ну, так не вийшло зробити. Не вистачило, я думаю, концентрації. В завершальній стадії е, з холодною головою потрібно було думати. Е, ми поспішили, у нас були дуже класні моменти, і треба реалізовувати такі моменти. Але у нас не, не вийшло, ми дуже поспішили, і, і це призвело до, до таких помилок.
яких не потрібно е, допускатися у подальшому.
Як казав е, Володя Мулик, концентрації, так, е, треба от е, в завершальній стадії е, з холодною головно- головою відноситись до таких моментів, які в нас були. Е, Тож, я думаю, що не хватило концентрації.
Атмосфера е, все одно класна, е, хлопці підтримують один одного. Ми завжди так, е, з кожним, з кожним тренуванням, з кожним днем, з кожною грою ми тільки додаємо в цьому, підтримуємо один одного, без цього ніяк. І, і команда в хорошому настрої, готується далі, і, і, і все нормально.
Ну, по-перше, хочу сказати, я дякую нашим воїнам З С У, всі, хто боронить нашу країну від агресора. Благодаря їм ми граємо в футбол і займаємося своєю улюбленою справою. Те, що касається гри, то у нас було декілька е, крайніх ігор, які не приносили результат. Хоча, вроде була гра, якщо там брати Олександрію, там не по рахунку програли, ну, не по грі, по рахунку програли, не по грі. Якщо там з Динамо Київ, десь хлопці іспугали з Динамо Києва, і ми, ми ні, ніколи не готуємося під конкретного суперника, ми відходимо від своєї гри. Те, що сьогодні зіграли на ноль ззаді, це мені як би радує, але мені, мене розстраює гра попереду. Ми були, гру строїли, суперник віддав на територіальне преимущество, грали в більшості на контратаках. Ті моменти, які у нас були, ми не реалізували. Да, у суперника були острі виходи в контратаку, але сказати, щоб там такі якісь убойні моменти, якоби не замітив. Да, були стандарти дуже опасні, пару ударів, ну, які там ні складності для вратаря не... Ну, він легко справлявся з цими ударами. Ну, я ще раз сказав, що ми в першу, першому таймі грали з територією. Може бути, не, не також дуже велико було момент, але був один убойний момент, який повинен реалізовувати. Якщо б реалізували, можливо, гра б в іншому руслі йшла. Ну, так я задоволений. Самовіддача хлопців і гра. Результат, по-перше, якщо є гра, то реалізація, моменти, це треба відпрацьовувати в тренувальному процесі. Как би над цим будемо працювати. Якщо другий тайм, то більше йшла на курсах, да, зустрічі. Дві команди не хотіли, бажали перемогти. І така гра була вже більш така відкрита, на, особливо кінцівка матчу. Суперник дуже сподобався. Якщо там, да, там початку чемпіонату там змінився тренерський штаб, головний тренер, якщо вже результати були, не, ну, зараз вже видна рука тренера, за що чого хоче команда грати, тим паче, що останні ігри були доволі так удачні, там, ну, пусть і нічиї, але зато не програли.